Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми наше заняття розпочнемо з цікавого віршика. От послухайте, будь ласка. Щоб здоровими завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже, дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді? Де узятися біді? Дітки, про що цей віршик? Так, про правила дорожнього руху, молодці. А як ви гадаєте, про що ми сьогодні з вами будемо говорити? Правильно, як правильно себе вести на дорозі та яких правил дорожнього руху потрібно дотримуватися? Всі люди, і дорослі, і діти, які виходять з дому на вулицю, одразу стають пішоходами. Як ви вважаєте, дітки, чи легко бути пішоходом? Звичайно, нелегко, тому що пішоход – це відповідальна людина, це людина, яка впевнено крокує по дорозі, не заважає нікому і, звичайно ж, дотримується правил дорожнього руху. Ми ж з вами знаємо, що вулиця – це не майданчик, це не місце для ігор і відпочинку. Учасниками дорожнього руху є не лише пішохід, а й водій та пасажир. Хто такий водій? Водій – це людина, яка керує транспортним засобом. Пасажири – це люди, яких перевозить цей транспортний засіб. Пішоходи – це люди, які рухаються дорогою або переходять її. Всі учасники дорожнього руху обов'язково мають дотримуватися правил дорожнього руху для того, щоб уникнути небезпеки. Дорогі дітки, сьогодні до нас на заняття завітав цікавий, яскравий, кольоровий гість. Хто це саме, ви здогадаєтеся, якщо відгадаєте мою загадку. Готові? Тож слухайте. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очки має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям, що ж потрібно знати нам? Хто це, діти? Так, світлофор, кольоровий світлофор.
Маю я, діти, три кольори. Червоний значить небезпека, жовтий колір зачекай, а зелений можна йти. Машин немає. Стояв я сьогодні на дорозі, бачу, Максимко йде з матусею до дитячого садочка, та й каже він матусі, що сьогодні в нього заняття про правила дорожнього руху. От і я вирішив завітати до вас у гості, розповісти про себе. А тепер послухаймо поради та загадки від світлофорчика. Світлофор три ока має, ось червоне треба знати, йти не можна, слід чекати. Жовте світло – приготуйся, а зелене – вирушай. Та дивись, не поспішай, не біжи, спокійно йди, будь уважним, як завжди. Дітки, настав час, наш світлофор хоче йти до інших маленьких діток, щоб розповісти їм про правила дорожнього руху. Давайте зараз ми всі разом виготовимо маленькі світлофорчики, щоб пан світлофор передав нашим маленьким друзям.